На жаль, багато молоді раніше виїжджали за кордон для того, аби там реалізуватися. Проте є і ті, хто їде туди за досвідом і потім повертається до України, аби тут впроваджувати свою власну справу. І поряд зі мною саме така молодь – це Марія та Микола Кислейко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви дуже молода, гарна пара.
Дякую.
Перш за все хочу вас похвалити. І розкажіть про ваш шлях того, куди ви їздили, де ви знаходили досвід і для чого він вам був.
В моєму особистому досвіді, так, я ще хотіла навчатися за кордоном приблизно з 5 класу. Я знала, що я поїду вчитися до Польщі. Потім ми зустрілися з Миколом десь в класі 8-9.
Ваше шкільне кохання.
Так.
Так. І, в принципі, коли вже постало питання про вступ до вищого навчального закладу, так, я почала ділитися своїми планами, і Микола мене підтримав. Саме тому ми вирішили поїхати до Варшави.
Так, в Варшаві ми навчалися в Академії Леона Козмінського. Вона вважається однією з найкращих бізнес-шкіл Східної Європи. Саме тому ми туди і вирішили. І, власне, зробили правильний вибір, тому що ми там дійсно отримали знання, так, і знайомства, і досвід, так, з якими ми повернулися сюди, щоб реалізовувати ось цю нашу ідею. Взагалі, з самого початку, коли ми їхали, ну, мало хто вірив, що ми повернемося.
Так.
Друзі всі казали, ну все, ви поїхали, ви не повернетеся.
Назавжди.
Зазвичай у всіх таке враження. Якщо людина їде навчатись за кордон, відповідно, вона потім там вже укоріниться і там буде будувати свою кар'єру. Відповідно, напевно, що то так і думали про вас. Але чи одразу ви думали, що будете повертатись до України?
Ми їхали туди, у нас був запит.
Так.
А ми всім казали, що якщо ми знайдемо ідею, а якщо в нас народиться ідея, яку ми зможемо реалізувати тут в Україні, ми одразу ж повернемося. Якщо ні, поїдемо шукати далі там за кордони Польщі.
По світу.
Так, було дуже раптово. Було дуже раптово, тому що ми вже закінчили бакалаврат, написало питання з магістратурою, ми шукали грантові програми, ми думали, куди вступати далі. І якось так ідея прийшла буквально перед закінченням бакалаврату за декілька місяців. Тому
Так, тому ми, власне, повернулися, вирішили повертатися саме до рідного міста. А ну, це було неспроста, тому що ми знали так, що тут це потрібно. І взагалі, ну, нам дуже подобається рідне місто, саме тому ми сюди і повернулися.
Розкажіть, що за ідея у вас виникла і чи була вона одразу спрямована на те, щоб бути реалізованою саме у Вінниці?
Взагалі, як виникла ідея? Ми разом переглядали в статті, ну, бізнес-літературу, і там побачили, що ринок вегетаріанства в Україні дуже стрімко зростає. Так як Маша у нас теж є вегетаріанкою, ми зрозуміли, що це дійсно перспективно, і почали перегляд ніш, які можуть бути в цьому в цьому ринку. Ми створили вертикальну сіті-ферму, яка спеціалізується на вирощуванні листя салату.
Як це вертикальна сіті-ферма?
Вертикальна – це значить, що вона розположена, ну, що все росте вертикально вверх, тобто ми не використовуємо, ми використовуємо на 90% менше площі землі при вирощуванні тої самої продукції, да, того самого об'єму продукції, і на 90% менше природних ресурсів.
Вверх природних ресурсів.
Як ви дізналися про таку технологію? Це ви вирішили йти в сферу веганства, проте потрібно ж звідки це було дізнатися саме про те, що є така вертикальна ферма. Звідки черпнули ідею?
Ну, в принципі, з тих самих статей і плюс європейський досвід, так, в них вже була представлена така продукція на полицях, особливо в Польщі, так, ми задавалися питанням, як такі листя салату взагалі в асортименті простого магазину зимою, да, може бути в продукції. Тому ми почали теж, знову ж таки, шукати, досліджувати, робити якийсь аналіз, які є методи вирощування, так, і натрапили, в принципі, на YouTube, на ролик, на статті ті самі.
Власне, тут нам і пригодилося, так, знання з університету, як робити аналіз ринку.
Так. Аналіз.
І основна
Ви навчалися не на аграрії, ви вчились в бізнес.
Ні, ми в бізнес.
бізнес, так, у нас бізнес-управління – це наша спеціальність.
Так.
А як почали? Це ж важко перекваліфікуватись. Люди теж роками вчаться на те, аби вміти вирощувати. Ви вчились на бізнес, і тут вам треба розбиратися в листочках, в добривах, фермах. Як доводилось перекваліфіковуватись?
Це було нелегко, тому що що в мене, що в Маші, ну, скажімо, відверто, у нас було нуль знань в агрономії і знання в біології, хімії, ну, такі посередні, ну, навіть трошки нижче посередньо.
Зовсім.
Я кажу за себе. Але так, ми знайшли людей, які нам поставили це обладнання і які нас навчили, так, основних процесів. Ми вчилися рік, вчилися на власному досвіді, на власних помилках. І були моменти, коли ми вже думали, що все, ну, особисто я, Маша то вірила завжди.
Опускались руки, так?
Так, звичайно.
Так, опускались руки, але все ж таки ми випрацювали ту технологію, ту стратегію, да, яка є підходящою саме для нас.
Ви повернулися з-за кордону ще до початку війни, так? А коли почалась війна, дуже важко всім було підприємцям, навіть тим, хто вже багато років працював. Ви молоді підприємці, як вам вдалося вистояти під час війни?
На жаль, це так для нас така трагічна подія, як для всієї України. Якраз Микола сказав, що нас десь пішов лише рік на становлення, що більш-менш адаптуватися, зрозуміти, набратися досвіду. Да? І в нас лише-лише ми пішли на такий ніби як підйом, так, і тут 24-те, звичайно, ми зупинили. Зупинили, на жаль, все виробництво.
Перша справа, яку ми зробили після того, як знали, що йде, що почалася повномасштабна війна, 24 числа о 7 годині ранку ми вже були на роботі, і ми розуміли, що та листя салату то не є першочерговий продукт, який потрібен людям під час війни.
Ми вже були на фермі.
Ми не знали, що буде далі, саме тому прийняли рішення повністю зупинити виробництво. І зупинення виробництва це під собою має те, що ми виконали повністю все те, що вирощували. Це десь приблизно 12 тисяч штук, да, які ми вирощуємо зараз. Тому це було для нас такою дуже важкою, так, важким випробуванням.
Болючим рішенням.
То, да, Маша плакала, я її теж ледве стримував сльози, тому що дійсно все тільки-тільки, ну, виходило, все виходило, да, і ми почали
Лише-лише
Вже реалізовувати.
так, реалізовувати. Тобто у нас ми такі, так, у нас вийшло, все, працюємо далі. Але, на жаль, ті події в країні.
Довелося всім зупинитися. Тоді всі зупинилися.
Так, ті події в країні, вони диктують свої умови, і ми це все розуміли. І, напевно, що це був правильний крок, адже ми трішки спрямували свої зусилля на інше, так само на допомогу, на волонтерство, так, на пошук тих самих контактів у Польщі, так, які в нас були, теж нам друзі дуже, дуже сильно допомогли.
на волонтерство. Збереглися.
Коли ви зрозуміли, що ось можна вже повертатися назад до своєї справи? Коли відчули це?
Власне, ну як би це смішно не виглядало, але коли влада закликала, що бізнесу потрібно продовжувати працювати і платити податки, ми зрозуміли, що ми потрібні, і почали перезапускати.
Рухатися.
У нас процес цей зайняв 6 тижнів, тому що у нас процес дозрівання, так, цикл це
Цикл.
Треба, щоб воно виросло.
займає 6 тижнів.
Так, щоб перша партія була вже дозріта.
Так. Але вже в середині травня ми були, тобто в строю.
На завершення хочеться ще вас запитати, як приклад дійсно для молоді, чому важливо розвиватися в своїй країні і в своєму місті?
Для нас це взагалі така болюча тема.
Та, ми завжди були патріотами що власної країни, що власного міста, і нам було важко там. Ми завжди хотіли повернутися в Україну. Чому варто? Тому що це земля, яка дала тобі життя, і це твій так, внутрішній обов'язок. Так? Якщо ти прийшов в цей світ не тільки для того, щоб служити собі, а також щоб допомагати людям, то чому б це не зробити для власної країни? І я точно вірю, що Україна стане однією з найсильніших країн світу, і в нас є на це всі перспективи і всі необхідні ресурси. У вигляді основний наш ресурс – це самі українці.
Так, я думаю, що доповнити тут буде важко, але все ж таки на молоді, так, на світу нації зараз лежить те щасливе майбутнє. Тому закликати хотілося б, так, тих, хто там, повертатися сюди з тим досвідом, так, будувати і вірити справді в перемогу і в краще для нашої країни.
І ми закликаємо вас повертатися, тому що тут, в Україні, набагато більше можливостей, ніж там за кордоном. Просто потрібно їх шукати і не боятися.
Я дякую вам за те, що ви поділились своїм досвідом і дійсно стали прикладом для всієї молоді про те, що у себе вдома треба будувати краще майбутнє. Друзі, ви ж також беріть приклад із Миколи і з Марії, які повернулись додому для того, аби наша Україна у прямому сенсі розквітала.